Хочу повернутися і предметніше поговорити про те, що частково сказали ви, що от ворог, намагаючись не допустити прориву українських збройних сил, підриває оці невеликі дамби, менші водосховища, зокрема на Таврійському напрямку, принаймні про це нам повідомляють офіційні наші особи джерела. От не говорячи про український контрнаступ, але оборона росіян від таких підривів вже страждає також. Хіба ні? От з якою метою вони це роблять? Сонце то, звичайно, все висушить так чи інакше, і ну це тільки відкриє нам дорогу.
Ну, знаєте, я логіку терористів, які підривають за собою все, що можна підірвати, нищать, грабують, ну, важко зрозуміти. Тому ми маємо те, що маємо, просто треба документувати, треба показувати це міжнародним партнерам і всьому світу, з ким ми маємо справу. Я все ж таки сподіваюся, що колись дойде черга до того, щоб визнати цю країну не спонсором тероризму, а країною-терористом.
Що це змінить, пане Вікторе, принципово, окрім міжнародної ізоляції, нерукопотискання і таке інше? Ну, вже Путін визнаний, виданий вже більше того, навіть підозра на арешт, ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом, але по факту людина до Гааги ніяк не доїде.
Ну, є фактори, які можуть вплинути. Один з тих факторів – це все ж таки після того точно частина суспільства Російської Федерації, яке бачить там історичну іншу перспективу, може замислитися і спробувати змінити ситуацію всередині. Тому що зовнішній вплив наразі на них просто ніяк не сказується. Тому я сподіваюся все ж таки, що частина тих людей, які бачать Росію зовсім інакшою, або почнуть приєднуватися до наших союзників з РДК і з Легіону Свободної Росії зі зброєю в руках, або щось там будуть робити біля цього божевільного. То, що населення не сприймається і не підніме повстання, це вже було зрозуміло давно. А от еліти, ну подивимося, може справді комусь там стукне в голову, що це все ж таки треба жити десь в майбутньому, а не в тій клоаці, в яку вони самі створили.
Ну і, до речі, пане Вікторе, прецедент вже є. Вчора РДК продемонструвала нам відео при обміні, який відбувався, як вагнерівець, між іншим, один із тих, хто, власне, вже сидів в цьому автобусі, який мав поїхати на Росію і бути обміняними, відмовився від такого процесу і заявив своє бажання приєднатися до російського добровольчого корпусу. Наскільки це явище може стати масовим? Ну, зрозуміло, що йому була би, очевидно, смерть і так від Пригожина, від вагнерівців там в себе, коли б він повернувся, а так, можливо, людина і виживе.
Ну, треба дуже специфічно ставитися до тих людей, до вагнерівців, да? Це все ж таки найманці. Але разом з тим, я думаю, що ця акція була ретельно підготовлена і вона досягла своєї мети. Кому треба, той зрозумів посил, і є частина людей, які, ну, справді незадоволені. Я не скажу, що це наші союзники в якійсь мірі, та, там, але вони хочуть справді щось поміняти. Ну і слава Богу, чим більше буде таких людей, які хочуть щось там поміняти саме там, не на нашій території, а саме там, тим я буду тільки радіти, тому що чим більше вони там будуть збиратися докупи і щось міняти, тим, може, спокійніше буде нам тут на місці.
Тобто зараз по факту сказати, що, до прикладу, Білгородська операція повністю завершена, сказати не можна, так? В зв'язку з тим, що ну якось менше зараз новин про те, що там відбувається в Новій Таволжанці, в Шебекіно і в інших містах.
Ні в якому разі. Це була більше така демонстративна акція, яка показала, що такі люди є, приєднуйся до нас. І я казав, що тільки в разі, якщо буде, ну, десь близько 2000 чоловік, які готові зі зброєю в руках захищати частину території, можна буде частину цих областей відірвати від Росії. І це так само знакова ситуація, тому що можна побудувати на окремо взятій території суспільство, яке буде зовсім інакше, ніж путінський режим. І показати людям і всередині Росії, і на тих територіях звільнених, що є альтернатива. Альтернатива боротьби зі зброєю в руках.